Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, така у мене задумка. Е, на мотофрезі, на мотофрезі, ну, у мене там і в коментарях хлопці підказують, підписники, і блогери підказують, е, що тормоз, що тормоз, більш-менш на фрезі. Але я згадав, коли в мене була Ніва, Ніва, то я тормоз переробляв. І тормоз я його зробив, знаєте, мені це сподобалось. Я це згадав і вирішив зробити по такому самому сценарію, який він був у мене зроблений на Ниві. На Ниві він був теж так зроблений, отак от, як він є. Ой, так от мені дивно було, знаєте, от робили китайці, да? От ручку поставили, да? Ну, поставте сюди ж гвинтика, да? З гаєчкою, отакого, шайбочками поставте. Ну, на чотири гвинтик п'ятнадцять міліметрів довжиною. І закрутіть його оцю. Ні, вони взяли просто отаку от втулочку, забили і все на цьому. І ручка держиться. Аби як, аби держалась. Ну, ми це доробимо. Так, значить, в цьому, в чому буде заключатись ця робота? Ось я його і знайшов з Ніви. Це в мене був великий башмачок, друзі, на тормозі. Він кріпився отак приблизно. Но тут стояв іще і менший башмачок. Можливо, меншого башмачка буде і хвати. То я ось тут на металоломі кусочок знайшов такий. От, це виходить восьмерочка. Восьмерочка. Перебив ці дирочки для того, щоб його здублювати. І виріжу такий трикутник. Я його заточу. Це теж заточено. Це теж заточено. Тут іще такі для торможення, бачите, вусики приварені. Воно мені дуже добре допомагало. Тут воно зрівняється, зрівняється і привариться отак. Все, друзі. Якщо буде цього замало, я ставлю, добавляю цей, і тоді вже буде достатньо.
Так що зараз я все виріжу, все зварю і покажу вам в готовому стані. І ось, друзі, підготовив я під тормоз. Все як положено. Дивіться, закрутив тут замість оцього пиптика отакий болтик з гаєчкою. Зробив отакий тормозок. Воно буде кріпитися отак. Отак. А отвори, друзі, я зробив для запасного. Я, бачите, спеціально вам показую, що це був діючий. Він у мене стояв на ніві, на полці лежав дуже довго. І ось я його зараз, якби, може, і приміню знову. І ось так, якщо треба буде додати тормоз. Добавиться іще отакий кутник. Ось і все. Побачите, все в готовому вигляді. Друзі, ну ось і готовий виріб. Ось дивіться, отак він зроблений. Тут у нас заточено обов'язково. Площадка маленька, друзі. А якщо її буде замало, я поставлю велику. Вона колись у мене на ніві стояла. Отак вона буде з'єднуватися. Отут оці отвори. От. Ну, ясно, що, друзі, і тут теж це все скрутиться. І, друзі, знімаю ролик по, е, по мотофрезі. Тепер побачимо, буде вона треба чи ні. З тормозом і ще дещо. Це ви вже побачите на городі. Ну, а я чекаю від вас підписки обов'язково. Жміть на колокольчик, чекайте слідуючого ролика. Обов'язково вподобайка від вас і до слідуючого ролика. Всім мирного неба!